Чого чекати найближчим часом? Дивимося, що є, що відпустити, що прийде, що допоможе, чого чекати. Зараз у вас багато роботи, це добре, є робота, є дохід. Чудово, що відпустити? А можливо, тут відпустити таку, як то кажуть, таку хватку, дуже сильно зачіпку за якусь людину, на яку ви маєте великі сподівання, або, можливо, ви самі дуже зараз натягнуті, як пружина. Тут е, трошечки може відпустити не то, що там контроль, ще щось, а внутрішню напругу. Тут, е, тому що карти Таро – це у нас про внутрішній, е, підсвідомий наш рівень, про енергетичний рівень. І тут енергетично у вас дуже багато роботи, і ви в напрузі. Ця напруга з часом призводить до таких, до виснаження. Це коли як струна в гітарі перетягнута, перенапружена, вона тоді не грає, вона вистрілює, її можна порвати. Так і людина, якщо дуже сильно втомлена, напруга всередині не дає виспатися, не дає відпочити. Ви можете навіть на відпочинку, коли спите, ви не можете заснути, не можете розслабитися. І, власне, оця така напруга, а, треба оцю внутрішню пружинку відпустити. Пружинка має бути пружною, а не сильно натягнутою, інакше вона лусне. Так і всередині у вас треба відпустити оцю пружинку, оцю напругу, при тому більше, ще більше дисципліни, але без напруги. Тоже звучить так, що треба відпустити і що прийде. А прийде більше радості. Ви станете продуктивнішими, і ця карта просування вперед в усіх справах, це буде просуватися без, а, дуже швидко, без великих енергозатрат, тому що тут іде така енергія, коли ви попадаєте в десяточку, ви керуєте, але все складається, як вам треба. І що допоможе? Є у вас підтримка, вам допоможуть. Є у вас підтримка, буде потрібна інформація, прийдуть потрібні люди. У вас є підтримка.